Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про мої нові книжки. І почати це відео я хочу з подарунків. Давайте почну з цієї книги, це «Світло далекої зірки» Аманда Лі Коу. Дуже хотіла цю книгу. Насправді про неї я е, дізналася тільки коли знімала відео про видавництво Старого Лева, і я гуляла по книжковим Києва, оце от відео. І там я прочитала анотацію до цього роману і зрозуміла, що мені дуже буде цікаво почитати його. Тут розповідається про трьох героїнь, різні долі трьох різних жінок, і я бачила і бачу цю книгу постійно в якихось добірках, в прочитаних у дівчат, в покупках. Ця книга така доволі відома, як на мене. Також мені просто вирішили подарувати Жиленко «Євангеліє від ластівки». Я вирішила збирати цю серію поезії від Абаби Галамага. В мене вже є Ліна Костенко, я її влітку купувала у дівчинки на розпродажу. Мені дуже подобається це оформлення і формат цієї книги. Що мені більш за все подобається, це коли бачиш їх всі на поличках, так яскраво і гарно виглядає. Наступні подарунки – це дві книги від Олени з каналу книгоджунглі. І в цьому відео я розпаковувала дві книжки від неї – це Мішель Обама і її Becoming і Шарль Перро «Попелюшка». Всі ці книги от з подарунків я дуже хотіла, вони були в мене в вішлісті, я дуже рада, що вони в мене з'явились. Далі, напевно, поговоримо про книгу, яку я замовляла ще дуже давно, того року. Я робила передзамовлення, я дуже рідко таке роблю, це або мені дуже хочеться почитати книгу, або дуже подобається оформлення. Буде перше моє знайомство з автором. І також я дуже хотіла підтримати видавництво, це їх перша книга, видавництво «Бородатий тамарин» і книга «Колонія» Макса Кідрука. Я у Макса Кідрука нічого не читала, я тільки бачила, як Олеся на каналі своєму вона говорила про Макса Кідрука, і взагалі дуже багато дівчат розповідають про нього. І кажуть, що він дуже цікавий. Я думала почати знайомство з «Не озирайся і мовчи», але коли я вирішила підтримати це видавництво, я вже така думаю, ну ладно, я не буду більше нічого поки що у Макса купувати, спробую цю книгу, а там далі буде видно. Хоча я вже читала і бачила відгуки на цю книгу, що не факт, що ця книга дуже сподобається, треба бути дуже сильним фанатом наукової фантастики. Я не скажу, що я сильна фанатка, все, що я люблю, це серіал «Експансія». Насправді, я зараз так подумала, в мене більше за все я фільми полюбляю. А з книг мені ще подобається Марта Уелл, і я знаю, що цю серію будуть в нас перекладати, і я дуже хочу її теж зібрати на полички. Я прочитала перші дві книги, і дуже цікаво. І в мене, знаєте, отак от, ніколи не знаєш, яка книга сподобається. Тож подивимось. Зроблена ця книга дуже класно, дуже якісно. По-перше, і шрифт приємний.
А, ілюстрації тут є, верстка дуже гарна. Не знаю, все так дуже до деталей пророблено, що, якщо чесно, дуже хочеться, щоб ця книга мені сподобалась. Так, наступне, наступні книги це будуть замовлення з розпродажу Book Sale, Book Box Sale. Я не сильно планувала щось купувати, але коли побачила ці книги за такими знижками, я вирішила, що куплю. Єдина книга англійською – це Каміла Лекберг The Ice Child. Я м, точно бачила у когось на зарубіжному буктюбі цю книгу і цю авторку читають. Розповідається нам тут про маленьку дівчинку, яка пропала. Чотири місяці ніхто не знав, де вона, що з нею. І ось вона з'являється, її випадково знаходять на дорозі, вона закутана в ковдру, і треба дізнатися, що з нею сталося. Оцю книгу я, до речі, так і не зняла ще наліпку. Це Любий Габріелю Гальфдан Фрайгоф. Я цю книгу, чесно, взяла тільки через те, що це видавництво Старого Лева, що цієї книги вже на сайті видавництва немає. А мені якось, не знаю, в мене поки що такий пунктик, що я намагаюся зібрати якомога більше книжок видавництва Старого Лева, враховуючи, що я цю книгу хотіла і дивилася десь роки два тому, мені здається, я дивилася, думала її купити, і так і не придбала. І цей, ця невеличка книжка – це взагалі лист від батька до сина, який, власне, автор пише до свого сина, і тут буде підійматися, як нам говорить анотація, дуже багато питань всіляких. І мені здається, що це буде цікава історія. Ця ніжна і подекуди глибоко відверта оповідь нагадує про чар дитинства і силу родини, тому звернена до всіх батьків, які хочуть зрозуміти і прийняти свою дитину, незважаючи ні на що. Джоджо Мойес «На крилах мрії» взагалі неочікувано. Мені, якщо чесно, не подобається оце наше українське видання. Більш за все мені подобається. Мені здається, воно тільки стилізоване під оригінальну обкладинку, якщо я не помиляюсь. Хоча я колись дуже давно в університеті читала Джоджо Мойес, вона мені подобалась, і взагалі це таке комфортне читання. В неї романи, вони так, це просто роман про відносини, чогось надзвичайного не треба очікувати від її книг, але все ж таки вони мені от дуже подобались. От, наприклад, Сара Джио мені якось однотипною здається. А, а от Джоджо прям потрапляла мені в серденько. І я подивилася взагалі, згадала, які я книги в неї читала. Я прочитала майже все, що перекладали, і навіть не перекладали. І зрозуміла, що цю книгу я якось пропустила. Чи то мені здається, чи то що, я взагалі не можу зрозуміти, тому вирішила все ж таки придбати. По сюжету, по анотації, мені здається, що я таку книгу не читала. І тут в нас будуть дві головні героїні. Перша – це Наташа Маколей. Що мені сподобалось, вона захищає права дітей, і кожен день вона цим займається.
Але в неї проблеми на роботі, і в особистому житті, і вона не може дати собі ладу. І ще є головна героїня Сара, вона вершниця, її дідусь вчив її верховій їзді, і вона цим займається професійно. Але я так розумію, в анотації це не сказано, але, напевно, дідусь помирає, і цій дівчинці треба буде стикнутися з реальним світом, і якимось чином їх судьби будуть переплетатись. Мені друга героїня нагадує роман теж Джоджо Мойєс. Щось там було про коней, вже не можу згадати, якщо чесно. Я цю книгу більше купила для того, що якщо мені дуже захочеться щось легкого, або повернутися до Джоджо Мойєс і перевірити, як вона зараз мені сподобається, то от ця книга в мене буде. «Змарновані мрії» Мішель Бюссі. Я намагалася читати «Чорні лілії» у цього автора, і якось я зупинилася, не дочитала її, хоча не скажу, що вона була геть поганою. І не раз бачила вже «Змарновані мрії» і думала все її придбати, але коли побачила її на розпродажі, зрозуміла, що треба. Наталі й Олів'є мають усе, що можна бажати для родинного щастя. Двох дорослих доньок, будинок на березі Сени, улюблену роботу. Аж раптом низка дивних збігів змушує жінку згадати епізод із молодості, які стосуються її давньої таємниці. Події розгортаються в тій самій послідовності, що й двадцять років тому. Це може бути чийсь кепський жарт, дріб'язкова помста або просто її власна уява, розбурхана спогадами. А наступна книга – це мій улюблений автор і книга «Майстер» Колм Тойбін. Я вирішила купити, тому що для мене Колм Тойбін все ж таки більш автопокупаємий автор. Мені дуже сподобався його «Дім імен» і «Бруклін». І також є невеличка книга збірок есеїв його New Ways to Kill Your Mother. Я читала цю книгу, напевно, у дві тисячі двадцять першому році. Я була приємно вражена, коли мені сказали, що Фабула видали Колма Тойбіна, і саме це його роман. Єдине, що мені не подобається ця обкладинка. У Фабули є набагато красивіші обкладинки і серія, ця якось, не знаю, вона якась сіра, і на неї навіть не дивишся. Хоча я, знову ж таки, я бачила цю саму картинку, обкладинку, але я якось навіть не звертала увагу на те, що це Колм Тойбін. Ви, напевно, знаєте, що я готуюсь і хочу зробити відео, з як я читаю поезію. І от я взяла Дмитро Лазуткін «Артерія». Це видавництво Старого Лева, і що мені сподобалось, тут є от такі от картинки. Вони доволі абстрактні, але щось в них є. А оця за кольорами дуже подобається. І це Агата Крісті під псевдонімом Мері Вестмакот «Донька є донька». Я про цю книгу чула не перший рік. Я не знала, що це саме псевдонім Агати Крісті. Чесно, я не дуже люблю Агату Крісті. Це дуже, як на мене, прохідні книги, які ти починаєш читати тільки коли ти знайомишся з світом літератури. Читала не один її роман, але все ж таки я розумію, що вона Не знаю, набридає мені. Але я хотіла таку серію. Мені здається, є якісь ще книги в подібній серії, вони дуже гарні, але коштують наче нирка. До речі, це видавництво Олі Фреймут. Не люблю Олю. Знову ж таки, чому я взяла цю книгу? Тому що мені сподобалося, що це історія між матір'ю та донькою. Дві жінки прагнуть любові, уваги й турботи, кохання чоловіка, хочуть пізнати життя в його повноті, але їхні ж заплутані стосунки заважають їм це здійснити. Донька впевнена, що має право втручатися в особисте життя матері, яка рано овдовіла і збирається заміж. Мати намагається уникнути конфліктів, через які сімейні будні перетворюються на пекло. Наступні книги я бачила у Аліси PeakeweekPapers. І не дивлячись на те, що в нас смаки дуже різні, як на мене, і все ж таки Аліса по-інакшому читає, по-інакшому сприймає книги, як на мене, більш глибоко. <laughs> І вона читає більш серйозні книги, ніж я, то все ж таки, як, коли вона розказує про книги, я розумію, що мені дуже хочеться взяти і додати собі в бажанки, в кошик, а потім купити. Єдине, я не впевнена з приводу цієї книги «Пів'яблука» Галина Вдовиченко, чи то я бачила у Аліси, чи може хтось мені радив, але я точно пам'ятаю, я запам'ятала цей такий яскраво-зелений колір. І тут роман розповідає нам про долю чотирьох жінок, і всі вони подруги, і кожна з них має свою історію, має про що нам розказати. І ця книга, вона взагалі розділена на два романи «Пів'яблука» та інші пів'яблука. І от буде розповідати ще про якийсь сувенір, який знайшли подруги, і він, цей сувенір, якось змінить їх життя. Цю книгу я купила саме через авторку, це Марія Матіос, її «Черевички Божої Матері». В мене є, в мене є книга «Майже ніколи не навпаки», яка видається в А-ба-ба-га-ла-ма-га. І, не знаю, вирішила придбати. Вона мені здалась такою якоюсь нестандартною. двісті вісім всього-навсього сторінок, і шрифт дуже великий, і великі поля. Я думаю, я цю книгу візьму, можливо, на якийсь а, навіть марафон, якщо я колись це зроблю. І коли я прочитала анотацію, я зрозуміла, що ця книга мені потрібна. Повість «Черевички Божої Матері» – трагічна буковинська історія червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, в якій справді нема пересичення правдою. Іванка Борсук, головна героїня нової книжки Марії Матіос, що перекочувала зі сторінок повісті «Москалиця», у свої дванадцять рочків розуміє найголовніше, що є добро і що є зло. Бездоганне знання гуцульських вірувань і народних традицій, людської психології та історичних фактів і на цей раз дозволили Марії Матіос відтворити особливу драму людини ХХ століття на одній з територій, які історик Тімоті Снайдер назвав «кривавими землями». От коли я побачила цю книгу Аліси, я зрозуміла, що вона мені дуже цікава, тому що це Вікторія Гранецька, реаліті-шоу, і це збірка оповідань Гранецької.
яка читається от тут половина, потім ти перегортаєш книгу, і от тут теж половина якихось її оповідань. Це взагалі сюжети її ненаписаних романів, які вона вирішила зібрати під одну таку невеличку книгу. І мені здається, в мене не було ніколи таких книг, які би перегорталися, щоб з двох сторон можна читати. І тут що цікаво, що з одного боку справжні історії на основі химерних реальних подій – reality show, з іншого – вигадані фантастичні сюжети – magic show. Кен Лю і його «Паперовий звіринець» та інші оповідання. І, наскільки я розумію, Кен Лю дуже за кордоном популярний по всьому світу. Він отримав дуже багато нагород. Отут от на обкладинці якраз таки показано, які нагороди він отримав. Насправді я знаю тільки Nebula та Hugo Awards і все. І ще якась з цих оповідань була екранізована в Love, Death and Robots. Обожнюю цей серіал на Netflix. Дуже хотіла цю книгу і, в принципі, познайомитись з творчістю Ніколи Юн. А мені здається, я нічого в неї не читала. А, хоча дуже популярні її книги The Sun is Also a Star і також Everything Everything. Це підліткові книги. Я побачила, що видавництво «Ранок» видали «Танцюй моє серце». Мені дуже подобається ця обкладинка. Я колись побачила цю книгу на Storytel в аудіоверсії. І така думаю, блін, може почитати в оригіналі, але потім я зрозуміла, що є переклад, і вирішила просто таким чином підтримати видавництво. І тут в нас головна героїня вісімнадцятирічна Ева, і вона проходить дуже важкий період, тому що її батьки ем, розходяться. І вона розуміє, що більше не вірить в кохання, і вирішує віддати свої, свою улюблену романтичну серію книжкову в бібліотеку. Приходить туди, але розуміє, що сьогодні вихідний, бібліотека закрита. Вона вирішує прогулятись парком, і в парку вона зустрічає жінку, якусь дуже дивну, і там обмінює всю свою серію цих романтичних книжок на одну єдину книгу «Стань». Дуже заляпана, грязна, невеличка книга, але якимось чином ця книга поміняє життя Єви. І останні дві книги. Сьогодні якраз таки буде зустріч, тому я одну з них вирішила придбати, а іншу я теж хочу прочитати. Це Майк Йогансен, подорож ученого доктора Леонардо, його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію, і також як будується оповідання і трішки поезії. І Іван Багряний «Сад Гетсиманський». Я Івана Багряного читала, розповідала от в цьому відео, цілий є влог. І цього року хочу прочитати оцей його роман «Сад Гетсиманський». Наскільки я розумію, він буде набагато важчим, ніж «Тигролови».
Але я до цього готова і дуже хочу її прочитати. До речі, не очікувала, що вона буде така товстезна. Тут аж шістсот сторінок. Ну і Майк Йогансен, я коли взяла цю книгу в руку, то зрозуміла, що я не пам'ятаю цього, щоб ми вивчали його твори в школі. І взагалі його обличчя мені було незнайоме, тож мені дуже прикро і соромно за це, тому я буду читати. Не знаю, що очікувати. Очікую чогось дуже незвичного, бо я вчора почала вже читати передмову Віри Агеєвої, і сьогодні піду послухаю її теж. І мені здається, що твори Йогансена можуть мені сподобатись. Ну що, розповіла вам про всі свої новинки. Зараз якось піду, ще буду розставляти все на полиці. Розповідайте, які книжки ви собі прикупили і що хочете прочитати з цього всього. На цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось.